Ну і максимальна модель джакузі, яка може бути, є у нас в наявності у двох виконаннях. Є суто електрична. Тут реалізовано два нагрівача. Два нагрівача – це в загальній сумі 6 кВт потужності. Але за 6, коли ви включаєте два нагрівача, ви зможете при любих температурах зовнішніх нагріти тут воду до максимальної температури. Тому що остальні джакузі, в яких реалізована система нагріву і є пічка на дрова, система нагріву там на 3 кВт. Відповідно, вона може підтримати вже нагріту температуру пічкою або просто її підігріти. Але ні в якому випадку при 0 градусів вона вам не нагріє до максимальної температури. Тут у нас 6 кВт, вона швидко нагріє і вона її підтримає. Максимальна комплектація, яка взагалі може бути в джакузі, 38 форсунок, покажи комплектацію. 38 форсунок гідромасажу, 12 форсунок аеромасажу. Всі форсунки розташовані в різних виконаннях під різні точки спини. Взагалі 6 місць, 6 людям можна тут сидіти, 5 із них сидячих і одне повноцінне лежаче місце. Управляє цими всіма системами система управління GESCO. З цієї системи ви можете керувати любою опцією, яка тут присутня. Гідромасаж, аеромасаж, підсвітка, нагрівач. Плюс цю систему ви можете, є мобільний додаток, який ви встановлюєте до себе на телефон, є окремий модуль від цього джакузі, який ви під'єднуєте до власного Wi-Fi, і за допомогою додатку, навіть якщо у вас немає вдома, у вас є можливість її включити обігрів чи включити джакузі. Ну, я думаю, в даному випадку треба буде включити нагрів. Ви включаєте нагрів, приїжджаєте додому, у вас вже готове нагріте джакузі, яке готове до використання. Чаша, як завжди, акрил, обшивка, покажи обшивку. Обшивка WPC в такому кольорі, композитна, надійна, буде служити вам дуже довго. Чаша утеплена.
А що в нас по освітленню в цьому джакузі?
Освітлення в нас один великий ліхтар, покажи, і 10 точкових. 10 точкових розміщені посередині чаші. Вночі це додає додаткової атмосфери перебування взагалі в цьому джакузі. Це у нас, ще раз скажу, це у нас суто електрична система. Є така сама модель у нас в білому кольорі чаші, але вона є на 3 кВт, плюс там вмонтована пічка на дрова. Тобто, якщо вас цікавить іменно така чаша, подобається така чаша, подобається комплектація, ви можете купити, але вам потрібно обігрів на дрова, ви берете таку саму модель, тільки в білому виконанні з пічкою на дрова і нагріваєте її, догріваєте чи підтримуєте температуру електричним нагрівачом. Різниця по ціні не суттєва. Дана купель коштує 7 тисяч євро, а з пічкою на дрова вона буде коштувати дешевше, вона буде коштувати 6500.
За рахунок того, що там не буде такої системи управління, там будуть звичайні кнопки. Плюс нагрівач там буде 3 кВт, 3 кВт обігрівач і аналогічна комплектація.
А який розмір цієї моделі?
2,20 2,20 на 2,20. Для порівняння це у нас 2 на 2. Вона на 20 см довша і ширша. Але за рахунок того, що вона більших габаритів, тут реально більше місця. Подивіться, скільки місця для одної людини. Тут по факту влізе півтори або дві людини. Хто такого тілозложення, як я, я думаю, двоє чоловік поміститься на одне сидяче місце.